Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
А у цьому та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Колядує, щедрує вся родина за столом. Радісна прийшла година.
І з Христовим, і з Різдвом!
В хаті стало чисто й біло, образки під рушником, в злагоді душа і тіло.
І з Христовим, і з Різдвом!
Запашна
кутя із медом, і хлібина із вином. В хаті пахне сіном, медом, і з Христовим, і з Різдвом! Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатства володар. Щедрий вечір, добрий вечір, а я господиня, гарна як калина. Щедрий вечір, добрий вечір, а її синочки, як сопілочки. Щедрий вечір, добрий вечір, а у неї дочки, як ягідочки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір, господарі, у вашій оселі. Прийміть найкращі побажання на святі веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай віншується вам праця славою гучною, хай любов і злагода буде поміж вами. Будьте щирі і ласкаві з вашими дітками.
Діставайте з печі запашні калачі, готуйте хліб і сало, бо нас
прийшло чимало!
Хай буде ваша хата багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами, ще й веселими
піснями!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Богу, мир цій хаті. Перестаньте сумувати, ми здалеку прийшли і новину принесли.
Нова рада стала, як на небі хмара, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, в яслах положився, там младенець перед Богом пеленами оповився, там младенець перед Богом пеленами оповився, перед тим дитятком, пастушки з ягнятком, на колінця припадають, Христа Бога восхваляють, на колінця припадають, Христа Бога восхваляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, пошли, Боже, много літа цьому пану господарю, пошли, Боже, много літа цьому пану господарю. Не так господарю, Як ти господині, пошли, Боже, много літа у всякій родині. Пошли, Боже, много літа у всякій родині. Щоб і хліб родився, щоб і скот плодився, ой, щоб же наш пан хазяїн та ніколи не журився. Ой, щоб же наш пан хазяїн та ніколи не журився.
І радіймо тим, що народився Божий син. Може, в тяжку годину підглянеться на нашу славну Україну.
Добрий вечір, господарю. Ой, походи коло пічки та винеси нам перепічки. Ой, походи коло кваски та винеси нам ковбаски. Винось сала, не скупися, щоб ячмінь твій уродився, щоб нажали стоки жита, щоб сім'я була вся сита, щоб скотина плодилася, щоб пшениця родилася, щоб у коморі усього мали доволі, щоб горілку випивали, та щоб колядників частували щедро.
Ми не самі йдемо, ми й козу ведемо. Пане господарю, чи дозволите козу в хату завести? Сіру,
білу, волохату, з довгими ногами, з крутими рогами.
Де коза ходить, там
жито родить, де не буває, там вилягає.
Де коза там
ногою, там жито.
Пішла, Галя, ушла, ушла.
О, коза, голо сіра я, голо біла я, ой, розвелися, розвеселися, по всьому тому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито ногою, де коза рогом, там жито рогом.
По кругу пройдися.
Така козочка!
Доктора треба, доктора!
Така козочка була, що ж ти так?
Доктор, Козочка вмирає, Боже, рятуй.
Доктор! Ой,
Доктор, доктор, полічіть нашу кізоньку.
Я лікар, аптекар, кров вливаю і виливаю. Нові старі болячки уставляю. Я й у Києві бував, генеральшу лікував, приголубив і злічив. За те медаль і шаблю получив. А кізоньку вашу вилічу як надо. А яка це буде мені награда?
Ти перш ніж козу лікувати, покажи, ти може якийсь там адвокат прийшов, наче пил пускати.
Я закінчив 300 років тому назад Прилуцький медичний пансіонат. Вашу кізочку вилічу як надо.
Ой, ну спробуйте вилікувати нашу кізоньку, спробуйте вилікувати. Вилікуйте нашу кізоньку.
У вашої кізоньки козус інфектус. Маєте козоньку дорізати.
Та що це за лікар аптеки? Він не такого доктора.
Треба йому дати вашій кусок сала, щоб вона встала.
Ой,
Ой, устань, кізонько, та струсися, по всьому дому весело веселися.
Що це за лікар? Що це за лікар?
Сало заберіть.
Я коза дереза, півбоки луплена, за три копи куплена, туку-туку ногами, наколює рогами.
Коза, голубіла я, голубіла я, ой, розвеселися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито стогою, де коза рогом, там жито стогом.
Я коза периста, маю років 300. Всім у ріднім краю бажаю врожаю.
Щедрик ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, та не ламайте, а по цілому давайте.
Щедрик добрий, я не гірша, дайте булку, котра більша. Де щедрушечки, там пампушечки, де щедреники, там вареники. Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, що ти, тітко, напекла, винось мені до вікна.
Щедрик, щедрик,
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошар, там овечі окотились, баранчики народились, а баранчик у доріжки, скаче собі край доріжки. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Новим роком, добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату, у веселу і багату.
Алло, я сейчас иду.
З новим вас, люди, роком! З новим вас, люди, щастям! Пісню ми вам заспіваєм, з новим вас роком привітаєм!
З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Хай золота пшениця колосом колоситься. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Буде на нашій землі гарне веселе жниво. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Буде на нашій святі радість у кожній хаті. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сіємо, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм.
Прощавайте, любі друзі, нам закінчувати час. А як буде в нас здоров'я, завітаємо на той рік ще до вас. Ще б довго
співали ми в хаті у вас, та ваші сусіди чекають на нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Хай
біда і горе обмина вас дім, кращого здоров'я зичим вам усім. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, міцно у І рясніло в саду, щоб діток, як зерен, було в колоску.
щоб
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали, медом, пивом пригощали. Хай же буде ця зустріч поміж нами не остання. Многі літа вам прожити ми бажаємо на прощання.